Привіт, зібралися ми, виходить, що на рибалку. Зараз будемо їхати, так що. Так що да. Приїхали ми на місце, ось розкладаємося. Да, є таке. От. Чекайте, поки будемо ловити карасів. Коротше, у нас було декілька покльовок, я практично витягнув.
Ага. У мене ще клює.
Да, я практично витягнув одну рибу, але ми її загубили.
Потеряв.
Вони всі
Активно.
активні, да.
Ладно, я поки подивлюсь, що у нас по цій удочці.
Ми поставили три поплавочні удочки, одну закидушку і, скажімо так,
Ні, у мене не схавало.
як би це назвати?
Варіант зимньої удочки.
Да, варіант зимньої удочки. Ладно, буде включення, коли першу рибу зловимо, бо ми вже стоїмо 2 години і ну нічого, взагалі пустуємо.
Але покльовки є.
Да.
Наверное, мальок клює.
Можливо. Це перший карасик уже вже тут. Ось він такий. Ну, невеликий, як ладонь, напевно, чи навіть менший.
У нас уже замість сіньки на точку карась підійшов.
Ух ти, блін.
Радуйся, Стасик. Уже все, карась буде стояти.
До сього він трохи більше, ніж моя ладонь поперек.
Тепер у нас на точці карась буде стояти. Він вже підійшов.
Це дуже добре.
Це він підійшов, це дуже добре.
В садок тепер можна закидувати.
А наконец-то ми.
Взагалі недовго чекали, взагалі. 3 години це взагалі мало.
Перша риба. Вова, кстати, уїхав, у нас перший карась.
Після першого ось буквально 2 хвилини і ось другий тільки вже у мене. Це, блін, реально він. Так, ну, приблизно такий самий за розмірами.
Тихо, у мене колокольчик дзвонить. Я глибину виставив, все.
Клює. Єгорчик, у мене клює. Карасик, напевно.
А у мене, наверное, вже що. Блін!
Злетів!
Прям только що влетів напряму.
Надіюсь, це було на камеру видно, бо я не знаю.
А я хочу у себе на свіжого поставлю, бо у мене вже все грам.
У мене ще норм.
У мене там колокольчик дзвонить капець.
Надіюсь, вам через камеру реально було дуже добре видно, бо.
У мене там, знаєш що, у мене там сім він водить, водить, я підходжу, а він от достаю, а там він слетів.
А, шкода.
Блін, а там хорошенький сидів такий. Що?
Це що зараз б'є, як думаєш, сінька чи карасик?
Оце от може вже карась. Ну помниш, як тебе тоді було так же сильно?
Угу.
Все, у нас на точке карась стоит. Главное теперь его наловить.
У нас один дружбан ушов.
И у нас клёв начался.
У нас кльов почався.
Карася.
Він постійно сидів тут, а щось робив, я не знаю навіть що.
Знову мій друг знову зловив рибу, тільки цього разу сінька. Маленька, оце вона постійно нам б'є.
І мішає ловить спершу. Кидай її в садок. Лучше і заберем.
Ось, садок там уже. Щось роблять. Он того знову б'є.
О, опять, опять карась мав. Це вже карась мене.
Ну все, давайте. Дуже хороша людина нам принесла. У нас риба!
Кто это? Кто это? Выкидываем. А, так она еще и икрона.
Так це сінька.
Так она еще и икрона.
Це імба. Ну, нам принесли поїсти, я хотів показати, що нам принесли. <laughs> Ну, ми зловили рибу.
Я зловив.
Ну да. Це жесть, це просто жесть.
Бля, она... Ля, она так еще заглотнула.
Ну, наша рибалка підійшла до кінця.
Что?
Нам треба витягувати садок.
Давай. Все, давай. Поднимай.
Ага, залезку.
Пару карасиків.
У нас там три карасика, три.
Які чотири.
Чотири карасика і три синьки. Ну, коротше, непогано так нарибачились. Але, чесно кажучи, я навіть не знаю, як це пояснити.
Менше ти наловив риби, чим я.
Клюв дуже швидко минув. Просто.
Подожди, дай посчитай, сколько карасиков. Раз, два, три.
Ладно, всім пока.
Ого, синька тут.
Ще зустрінемось.